Вітаємо всіх на A I Research Bytes. Отже, ця серія коротких і інформативних виступів демонструє найсучасніші дослідження команди A I Research компанії ServiceNow. A I Research Bytes відкриті для всіх, особливо для тих, хто хоче бути в курсі стрімкого розвитку спільноти дослідників штучного інтелекту. Сьогоднішня сесія включає п'ятнадцятихвилинну доповідь від Сая про його останні досягнення, а після неї буде десятихвилинна сесія запитань і відповідей. Sai, старший дослідник у ServiceNow Research у Монреалі, також є доцентом в університеті Монреаля та основним представником індустрії в MILA. Він цікавиться вивченням фундаментальних питань, пов'язаних із мультимодальним міркуванням, а також створенням базових моделей, які поєднують можливості зору та аудіо. Отже, слово тобі, Sai.
Дякую, Кетрін, за таке люб'язне представлення. Дякую всім, що вирішили сьогодні провести свій час, слухаючи мене. Я постараюся зробити це якомога цікавіше. Сьогодні ми поговоримо про U I Vision – еталонний датасет для покращення програм автономного керування комп'ютером. Це спільна робота ServiceNow Research з лабораторією MILA тут, у Монреалі, та лабораторією NUS-SHOW Національного університету Сінгапуру. До речі, думаю, час обрано вдало. Цю роботу також буде представлено на I C M L дві тисячі двадцять п'ять цього року. Так, коротке застереження щодо безпеки. Хочу зазначити, що ця робота, ця презентація підготовлена відповідно до наших знань і можливостей. Хотів би ще раз підкреслити, що ось структура того, як виглядатиме ця коротка презентація упродовж наступних декількох хвилин. Наступних. Отже, ми почнемо з мотивації, чому мультимодальне сприйняття є критично важливим для створення універсальних агентів, здатних до людського сприйняття або сприйняття навколишнього середовища так, як це робимо ми, люди. Далі ми поставимо центральне питання: чи досягли сучасні агенти, які керують нашими комп'ютерами, необхідного рівня можливостей, розглянувши поняття U I Vision, компетентності та з чого саме це складається. А потім ми коротко покажемо, як сучасні агенти справляються з бенчмарками та оцінюваннями, і на завершення підсумуємо та окреслимо наступні кроки і майбутню роботу. Так? Гаразд, давайте зануримося в тему. Для вирішення майже будь-якого завдання чи навігації візуальне закріплення є надзвичайно важливим. Розгляньмо, наприклад, завдання моніторингу дорожнього руху. Тут надзвичайно важливо надійно ідентифікувати транспортні засоби, пов'язати дорожні сигнали, розмітку та знаки з їхнім значенням і відповідними діями. Тобто це критично важливо, і саме в цьому полягає суть візуального закріплення. Йдеться про те, щоб пов'язати візуальний вхід із глибоким розумінням, яке можна використати на практиці. Візьмемо, наприклад, дещо цікавіші фізичні завдання. Якщо ви ремонтуєте машину чи дитячу іграшку, ми, як люди, не лише бачимо окремі частини, а й намагаємося зрозуміти, що саме означає кожен компонент, як вони пов'язані між собою і які саме дії потрібно виконати, щоб успішно вирішити це завдання.
І успіх цього завдання залежить від того, наскільки добре ми вміємо здійснювати візуальне прив'язування. Ми ще повернемося до цього пізніше. Переходячи від фізичної сфери до цифрових завдань у користувацькому інтерфейсі робочого столу, це включає такі речі, як подання звітів про витрати або виконання інших ручних щоденних завдань на комп'ютері. І тут знову сприйняття та дії мають дуже велике значення. Сприйняття тут включає натискання, надійне розпізнавання всіх клікабельних або активних кнопок на екранах робочого столу чи в програмах. Це можуть бути кнопки, меню всередині меню, динамічні макети та всілякі складні речі, які відбуваються на екрані, що робить це завдання дуже складним або, я б сказав, викликом. Тому багато людей у дослідженнях або більшість робіт намагаються шукати короткі шляхи, щоб зробити це завдання розв'язуваним. Наприклад, вони більше зосереджуються на а, завданнях веб-перегляду, які передбачають якусь веб-активність, наприклад, надсилання електронних листів. Причина в тому, що веб-завдання мають представлення природною мовою, тобто дом, дерево або H T M L-сторінку, яку можна подати L L M, а потім попросити його поміркувати і запропонувати наступну дію. Але знову ж таки, коли мова заходить про десктопне програмне забезпечення, тобто комп'ютерні програми, додатки, то небагато з них мають свій бекенд-код або мовні представлення. І наша ГМ гіпотеза полягає в тому, що ми не можемо йти коротким шляхом, щоб вирішити ці цікаві завдання, так? Щоб створити ШІ настільки ж здібний, як людина, для підсилення її можливостей потрібно створювати перцептивні системи, які ґрунтуються на тому, як ми, люди, взаємодіємо з цими екранами. Наприклад, використовуючи наш зір або інші модальності, і це дозволяє нам діяти саме так. Тож моя команда і я вивчаємо це, виходячи з перших принципів, починаючи з оціночної системи, яка називається U I Vision. Говорячи про мультимодальні сприйняття, хочу трохи відступити назад, перш ніж заглибимося в тему, і розповісти про прогрес мультимодальних моделей з дві тисячі двадцять першого по дві тисячі двадцять п'ятий рік. Все добре. Ми досягли значних успіхів у ранніх моделях сприйняття, які справляються з візуальним розумінням, підписуванням зображень і пасивними системами розпізнавання порівняно. Завдяки потужним моделям, таким як G P T чотири, стало можливим здійснювати досить просунуте візуальне міркування та створювати інтерактивні діалогові системи. Ось це ви бачите у верхній частині. А внизу, якщо говорити про розширення можливостей, ем, ті середовища, в яких ми намагаємося застосовувати ці моделі, насправді змінилися за останні кілька років. Тож ми перейшли від прогресу у фізичному світі на природних зображеннях, наприклад, виявлення об'єктів, розпізнавання, візуальні питання-відповіді, і рухаємося до застосування у цифровому світі, у графічних інтерфейсах користувача, і виявили, що наразі вони ще не відповідають очікуваному рівню.
І існує значна різниця у продуктивності порівняно з їхньою роботою у природному середовищі щодо. Отже, цей слайд певним чином підсумовує прогрес моделей. Зверху їхні можливості, знизу середовище. І, враховуючи такий прогрес, центральне питання, яке ми хочемо поставити у цій роботі, да, це L G A. Для тих із вас, хто з Нью-Йорка, це не аеропорт Лагуардія, але тут я маю на увазі інше. Чи може агент подивитися на екран робочого столу, зрозуміти завдання національною мовою, співвіднести своє сприйняття з інтерфейсом користувача та виконати правильну дію? Це те, що ми скорочено називаємо L G A. І якщо ми зможемо оцінювати системи за цими, так би мовити, вимірами чи цими принципами, то я вважаю, якщо ми будемо систематично рухатися вперед, то зрештою досягнемо мети. Отже, з такою мотивацією, це, так би мовити, дуже короткий шестислайдовий огляд того, що таке U I Vision. Тож давайте зануримося в те, що таке U I Vision. Отже, чому ми, коли ми починали цю роботу, як я вже згадував, було багато уваги і багато людей намагалися знайти короткі шляхи, щоб ці моделі було легко застосовувати. Тож існувало багато різних датасетів і оціночних фреймворків для таких речей, як веб-орієнтовані системи, наприклад, WebArena, WebVoyager, Visual WebArena, які були чудовими і дозволяли оцінити, наскільки далеко ми просунулися порівняно з поточним станом або порівняно з тим, куди ми хочемо рухатися. І навіть оціночні фреймворки, які базуються на десктопних додатках, як от OSWorld, мають обмежену застосовність з точки зору різноманіття. Вони або охоплюють значно менше платформ, або мають певні обмеження з відкритим кодом, які насправді не дозволяють повноцінно оцінювати моделі комплексно з багатьох різних сторін. Саме це і стало для нас першим мотивом розпочати цю роботу. Отже, що саме, чим ми відрізняємося від попередніх робіт, або що саме ми пропонуємо тут, це те, що, знаєте, наш еталонний датасет або датасет завдань складається не з десяти чи двадцяти, як у попередніх роботах, а охоплює значні вісімдесят три програми, програмні додатки для десктопів, які анотовані людьми і містять понад чотириста п'ятдесят відеодемонстрацій, які ретельно виконані людськими анотаторами, з якими ми співпрацювали. Це означає, що при наявності вісімдесят три додатків і чотириста п'ятдесят демонстрацій, для кожного додатку є приблизно шість демонстрацій, які е, охоплюють основні функціональні можливості цього додатку. А як ми обираємо ці додатки? Ми переконуємося, що вони ретельно охоплюють шість різних доменів. Такі сфери, як е, розробка, що включає такі програми, як V S Code, Brackets, е, PyCharm, браузери, продуктивність, які ви бачите на зображенні тут, а також креативність, розваги та освіта. І що ми робимо з усіма цими відео та анотаціями? Ми перетворюємо ці демонстрації на практичні завдання, створюючи понад вісім тисяч двісті пар запит мітка, які охоплюють різноманітні ситуації та формують повний бенчмарк для оцінки системи.
І ці застосунки ретельно відібрані так, щоб усі вони були з відкритим кодом і могли вільно розповсюджуватися для забезпечення безкоштовної доступності та відтворюваності. Вони дуже добре відтворюють реальні застосування, наприклад, у комерційних програмах. Тож ми переконалися, що вони охоплюють усі аспекти, які нам потрібні. Тож це дуже масштабний і, ймовірно, найбільший, найширший бенчмарк, який охоплює безліч застосувань. І те, що саме він оцінює, це три виміри, у яких агенти можуть припускатися помилок. Саме ці завдання складають вісім двісті пар запит-мітка, які оцінюються за цими трьома вимірами, що тут представлені. Перший дайг – це прив'язка елементів. Йдеться про надійне визначення всіх клікабельних або заповнюваних елементів на екрані за допомогою зору або пікселів. Це один із вимірів, у якому більшість моделей помиляються. Другий стосується того, наскільки добре вони розуміють ієрархію або групування серед цих елементів. Наприклад, який розділ або яке меню містить певний релевантний контент, релевантний для виконання операції. Я вважаю, що це дуже недооцінений аспект оцінювання, але він надзвичайно важливий. Якщо ви хочете орієнтуватися в будь-чому, потрібно розуміти організаційну структуру, наприклад, як зараз організовано цей екран з точки зору груп і організації. Така ієрархічна структура дозволяє орієнтуватися під час виконання завдань в інтерфейсах. Третій аспект – передбачення дій, завдання і візуальний контекст. Яка наступна дія має бути виконана, яку має виконати модель? Наприклад, клікнути, надрукувати, перемістити інструмент, перетягнути, змінити тон тощо на екрані. Щодо першого аспекту зосередимося на частині про прив'язку. То що ми маємо на увазі під прив'язкою? Це означає, що кожне завдання має демонстрацію, яка складається, можливо, з восьми чи дев'яти кроків, і кожен ключовий кадр у цьому завданні дуже детально анотований нашими анотаторами за допомогою вказівок від авторів. Тобто кожен можливий елемент інтерфейсу був анотований із точним зазначенням його розташування, і такого рівня детальної анотації раніше не існувало. І це дозволяє, так би мовити, дає змогу оцінювати модель трьома способами. Перший – це базова прив'язка. Наприклад, де знаходиться кнопка дії, так? Це просто пряме запитання, і потрібно визначити, де саме знаходиться кнопка дії. Друге – це просторове заземлення. Йдеться про просторове. Чи усвідомлює агент просторові взаємозв'язки між елементами? Наприклад, що знаходиться зверху, що знаходиться збоку, що знаходиться всередині чогось. Отже, тут є, це дуже-дуже корисно знати. Наприклад, інструкція щодо прив'язки на цьому зображенні, який елемент знаходиться вертикально найближче до виходу і над ним. Тобто це означає, що агент повинен мати певне розуміння просторового мислення, яке дозволяє йому пояснювати нам так, як це роблять люди, так? І третє – це, це функціональне заземлення, яке стосується, залежно від бажаної функціональності, чи здатен агент е, натискати або виконувати потрібну дію. Наприклад, відкрити діалогове вікно вибору кольору. Тобто агент має розуміти, у чому полягає функціональність вибору кольору, де це знаходиться, а потім перейти і натиснути туди або ідентифікувати цю частину. Це перший вимір оцінювання. Другий вимір, який часто недооцінюють, це макет або групування, тобто взаємозв'язки між елементами. А, наприклад, коли ви відвідуєте ринок Джумболенд у Монреалі, якщо ви були там, він дуже великий. Тож, якщо ви хочете орієнтуватись там, вам потрібно розуміти, де саме знаходяться молочні продукти, де саме фрукти, де саме інші товари. Тобто наявність певного групування дозволяє вам орієнтуватися і виконувати завдання швидше за меншу кількість кроків. І саме це робить розуміння макету, воно дозволяє оцінити модель. Наприклад, яка область містить інструменти для форматування тексту. Тобто модель повинна точно визначати область, у якій зосереджені всі елементи, згруповані в цьому конкретному макеті. І це другий аспект. Останній фінальний вимір – це, це передбачення дій, що є основою виконання завдання. Наприклад, якщо завдання ти створити ескіз кола. Припустимо, застосування тут це автоматизація завдань у C A D-програмі, і інструкція звучить так: створити ескіз кола з певним розміром, радіусом або діаметром отвору. З уже створеним ескізом і врахуванням візуального контексту модель має визначити, куди на екрані натиснути на певну координату. Далі, враховуючи візуальний контекст і інструкцію, модель визначає, яка наступна дія має бути виконана, наприклад, переміститися до об'єкта і перетягнути щось у певне місце. І аналогічно, наприклад, намалювати коло, переміститися і натиснути, скажімо, на кнопку Pocket тут, а потім завершити завдання, наприклад, відмітивши виконання, переміститися в інше місце і натиснути там, де потрібно зробити розріз. Правильно? Це покрокове передбачення дій. Це третій вимір, у якому цей бенчмарк оцінює агента. Саме в цьому суть U I Vision. Думаю, це, це, так би мовити, підсумовує і завершує те, про що йдеться, яка мотивація стоїть за всім, що ми робимо. І ось дуже короткий огляд наших висновків або досліджень у цьому процесі. І, можливо, ви зрозумієте, що ми – це дуже широкі апаратні бенчмарки. Отже, ми спів... Не дивно, що нинішні е, найкомпетентніші агенти, скажімо так, показують дуже погані результати. І ми пропонуємо, що саме тут вони зазнають невдачі, і ми хочемо, щоб моделі значно покращили ці показники е, до кінця цього року або, наприклад, на початку наступного. Найкраща модель то це ByteDUI Tars від ByteDance, яка має сімдесят два мільярди параметрів. Навіть ця найкраща модель показує в середньому лише двадцять п'ять відсотків успішності на завданні прив'язки. І навіть більшість візуально на той час, коли ми проводили оцінювання приблизно два місяці тому, G P T чотири O та Claude навіть мали труднощі із деякими завданнями візуальної прив'язки. Я вважаю, що тут є великий простір для покращення. Це ми хотіли донести, моделі покращилися. Claude, Computer User і G P T чотири O покращилися з поточними версіями. Але розрив існує, і спільноті ще потрібно наздоганяти досягнення.
Знову ж таки, якщо говорити про передбачення дій, найкращі результати наразі показує поточний SOTA, тобто U I T A R S. Він фактично ледве досягає двадцять п'ять відсотків тут. Знову ж таки, найскладнішою дією, з якою модель не справляється, є, наприклад, перетягування миші з однієї частини екрана в іншу, що, як виявилося, зовсім не таке тривіальне завдання, згідно з нашими спостереженнями. І навіть на простіших завданнях, таких як кліки мишею під час виконання, ми помітили, що дії правильні, але модель має труднощі з прив'язкою до об'єктів, що негативно впливає на виконання, навіть якщо вона намагається клікати у правильних місцях і передбачає правильні речі, через слабкість на етапі прив'язки до об'єктів, іноді вона не дуже добре справляється із загальним виконанням завдань. Так? І щоб більше вас не втомлювати, ось остання сторінка з результатами, яка дуже цікава, бо вона порівнює, як саме ми, люди, природно виконуємо завдання. Так? Якщо, якщо ваша е, щільність елементів інтерфейсу на екрані дуже висока, якщо на екрані багато елементів, виконати завдання стає складно, саме це і показує перший графік тут. Якщо, наприклад, у вас на екрані близько двохсот елементів, продуктивність суттєво знижується. Другий графік показує, чим більша кнопка, тим легше натискати будь-де в її межах, особливо якщо вона або екран більші. Дія все одно буде правильною. Чим більша площа обмежувального прямокутника, тим краща продуктивність. Це природно. І, звісно, якщо у вас є дуже маленькі кнопки або, наприклад, поля для заповнення форми десь у інтерфейсі, то природно система не може добре їх визначити. Власне, про це йдеться у другій частині М і Г. Я думаю, що це... Я не хочу більше на це дивитися. Якщо вам цікаво, ви можете ознайомитися з нашою статтею, де ми провели ще багато додаткових досліджень, але я хотів би зупинитися тут і швидко підсумувати, про що ця робота. Отже, ми хотіли підкреслити, щоб люди а, не шукали легких шляхів, а намагалися створювати системи, які працюють, мислять або сприймають світ так, як це робимо ми, люди. Якщо ви дійсно ем, хочете значно покращити наші ей ай-системи, щоб вони могли суттєво допомагати нам у майбутньому. Тому візуальна прив'язка має першочергове значення у цьому випадку. Друге, це те, що U I Vision має ліцензію з лояльними умовами, у тому сенсі, що існує багато складних завдань у різних сферах, які переважно походять з відкритих програмних продуктів, таких як Linux або навіть будь-які інші, які мають у різних варіаціях, у різних... Ем, І в майбутньому ми зараз працюємо над тим, щоб розширити дані з вісімдесяти трьох застосунків, чотириста п'ятдесят демонстрацій до десяти тисяч демонстрацій, щоб ви могли не лише оцінювати, а й дійсно донавчати свої моделі на основі цих даних. Також ми намагаємося переконатися, що наші ми маємо кращих, більш розумних агентів завдяки використанню підкріплювального навчання або підходів, заснованих на міркуванні. Це та робота, над якою зараз працює моя команда. І так, я хотів би привітати свою команду з прийняттям статті на I C M L. Ось усі запрошені дослідники та з MILA Національного університету Сінгапуру та моя команда тут, у ServiceNow Research. Дуже дякую всім за ваш час.